Мої вітання всім. Сьома година ранку, друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У мене в вулику дно сітчасте, тому я сьогодні закрив дно, тому що буде йти похолодання. Вдень температура сімнадцять, вночі нижче десяти, а то й навіть до нуля опуститься. Ось таке дно у мене закривається. Абрикос буде цвісти незабаром. Сади будуть цвісти, підтримуючий взяток буде, тому що для розвитку необхідно пилок і підтримуючий взяток, а також кормові запаси у вулику весною. Смородина зацвіте, садків небагато біля будинків. От, а там вдалечині, аж на горизонті, ну по прямі метрів сімсот, є ріпак, якщо видно. Тому під кінець квітня, це неділь три-чотири, і зацвіте ріпак, то треба, щоб наростилися сім'ї і їм було комфортно у вулику.